Лиш боротись, значить жить. Саме таку назву мали цьогорічні франкові читання у Коломиї. З Коломиєю Каменяря пов'язує чимало історій, адже він доволі часто відвідував це місто.
У Коломиї побував біля п'ятнадцяти разів у різні періоди часу, починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого п'ятого років, він тут презентував і свої твори, він читав в Народному домі свого знаменитого Мойсея, тоді це була Шаднижа каса. Тобто життя Франка було пов'язане і мало відношення пряме до Коломиї.
Щороку до таких заходів вшанування Івана Франка долучаються і місцеві виші. Співорганізаторка заходу Галина Волощук вважає, що такі читання дають можливість краще розкрити постать Каменяря.
В нашій країні війна, на жаль, і, власне, франкові слова сьогодні є дуже дотичні до нашого життя в Україні. І, власне, хочу сказати, що студенти залюбки прийшли не так багато, тому що в них ще триває канікулярний час, хто знаходиться за межами України, хтось відпочиває. Але ті, хто прийшли, вони справді відчувають франкове слово, відчувають бажання читати Франка.
Учасниця читань Марія підготувала на читання ліричні твори.
Я вибрала такий маловідомий, як на мене, твір «Немає друга понад мудрість, ні ворога над глупоту, так як нема любові в світі над матірню любов святу. Не ділиш мудрості з братами, її злодії не вкрадуть, її не згубиш по дорозі, вона є вільна серед пут».
На читання прийшов і знаний скульптор і художник Василь Андрушко, до речі. Саме він є автором пам'ятника Каменяреві. Каже, скульптура досі недовершена.
Я завжди роблю вітання Івану Яковичу, коли проходжу. Ну, приємно. Справа в тому, що тут ще є нюанси стосовно архітектури. Цей майданчик, він мав бути значно глибше, на шість, на вісім метрів глибше. От про що ходить. І тоді воно було би урочистіше.
Тому автор скульптури закликає коломиян підтримати його ініціативу, аби гідно вшановувати постать Каменяря. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».